Так, всім привіт! Коротше, сівба продовжується. Не продовжується, а почалася тільки. Вже десять гектар засіяли. Ось бех, бех, пшениці пішов і бех. Ми ще не будемо засипати добрива. Так, зараз. Ось ось зараз ми тут Колю там не задушить з вами. Отак відбувається бистро і скоро все. Так, вниз тепер. Все. Я ж кажу, що хорошо цією сівалкою Січ шість. Загрузка відбувається елементарно. Пам'ятаю, як ми сіяли СЗшкою, чи навіть тою переробленою нашою СЗшкою. І це раз. Підняв. Так, назад. Все треба було відрами черпати. Ну, пробували теж засипати її з бегів, ту сівалку, хто пам'ятає мою сівалку, там двойний бункер був СЗшовський. То ще можна було щось трошки засипати, але все одно не так, як цю. Ця сівалка взагалі ось елементарно під'їхав. Так, перша передача. І потихеньку під'їжджаємо. Головне, що, щоб уклон був нормальний. Так, ну наче уклон, дивлюся, нормальний. Тепер піднімаємо повише. Як повише? На висоту бункера. О! І під'їжджаємо. Ну, легко і скоро. Вообще, ну бачите, який удлинитель. Просто на стрілу, любою стрілою можна підняти. Погрузчиком, оцим усіми генералами всякими, ну отими погрузчиками можна підняти на любу висоту. Просто стріла дополнительно вариться. Або хай Коля руководить, тут, а все. Все, трошки вище. Все. Все. Виключаємо передачу, ну Коля розрізає мішок. Щось розрізає, де йому захотілося. Ні. Я й маю на увазі, там мішок треба розрізати, де дірка вже була. Це ж із-під карбаміду, під селітри. Якраз тона цього влазе. Тона зерна влазить. Ну, кілограм дев'ятсот п'ятдесят, там, ну, дивлячись, як там ми загружаємо.
Та бистра загрузка вообще. Ну просто як бистра. Не, фізично не важка. Як ото раніше, знаю, від відрами тими маслаєш. Те добриво теж. Воно та, та Коля розрізав там, де. Воно, бачите, як витягує клапана. Як клапан. Метр на метр. Тканина із бега. Ну, цей вирізаєш із старого якогось бега порваного вже. Ми їх не викидаємо, а виходить, розрізаємо і застеляємо дно у предыдущому бегові. Так, вже все. Загрузка ви произведена. Так, що я вам по полю розкажу? Поле. Скосили ми соняшник. Пішов дощ. Трошки там комбайн покомпасірував мозги, ну нічого, справили, там елементарно, ну не таке важке, ну. В смислі важке. Так, включаємо задню передачу і пробуємо од'їжджати. Все, Коля вже витрусив, так. Оце вся вам загрузка. Короче, поле скошене, палка порубана. Бо з навігацією сіємо, щоб вже не їздить проти шерсті, за шерстю. Все. Хай трактор стоїть. Так, глушимо. Опа. Так, масу виключаємо. Ідемо дивимося, що у нас тут вийшло по сівбі. Пройшов дощ десять міліметрів. Ну така земля, непогано волога. Ну як є волога в землі. Ну, а до цього була. Ну все, сіємо три сантиметри буквально, це на краю, нічого страшного. Навіть якщо воно там должно якийсь процент даже трошки зверху валяться, нормально. Нормально, тут по краях ще краще зійде. Так, що наш апарат. Так, що хватить нам, Коля, я думаю. Уже дев'ять гектар засіяли, а тут, по-моєму, двадцять з чимось. Так що хватить з головою. Так, що по сівалки? Вітер, звісно. Сівалка, бачите, що учора був дощ, а сьогодні сіємо, Коля, да, Коль? <laughs> Трошки з утра, звісно, і це з самого ранку приїхали. Що ти там, трошки зробив густоту хорошу. Мимо, мимо. Так.
Що тут у нас? Кардан маслає, турбіна круте. Бачите, розгортачі не треба скидати. Верхнє положення підняли їх і все. Ну, Коля, сьогодні треба засіяти та причепити баба Ягу та там рубати. Коротше, плани, як у Гітлера, як у Путіна, у хуйла. Так. О. Коротше, получається, що... Так, що це тут? А, опускаємо, так, піднімаємо сівалку. Так. Все, зараз заїжджаємо. Так, вообще. Одним, я ж кажу, на цій сівалки сіє, як не вспіли, не вспіли це вже ось по кругу, бачите, я сію. По кругу. Так діагоналі забив по длині, а края ось широко-широко відсіваємо. Тобто по кругу. Щоб це для чого так сіємо, щоб розворотні полоси були десь тут, ну, далеко від краю. Ну, щоб на одному місці, наприклад, посіяли розворотні полоси, тут получилося, косимо тут, там. Ну, коротше, під, після кожної культури у різних місцях розворотні полоси. Бо що дощик трошки пройшов, то так, я думаю, на, натопчемо. А тепер край буде не затоптаний. Бачите, ми аж там ось, аж тут ось розвертаємося. Тобто не, не розвертаємося, а починаємо сіяти. Так. Що там, на полосу встали. Тик. Загорілося. Так, що воно? Раз, руль, руль покрутився. Так, тепер опускаємо сівалку. Опускаємо. Все, сіло. Воно, бачите, що у нас тут виходить? вісім і вісім гектара, сто двадцять кілограм сіємо, вісімдесят кілограм добрив. Так. Поїхали. Стає на полосу трактор сам, бачите, я руля не крутю. Сам став і рушив. Легенько. Я ж кажу, оце менший трактор, оцей, ну, в принципі, цю сівалку тяне як, ну як, під гору трошки є нагрузка, а так ось тут як згори, то взагалі не чувствує її. Сіємо, я ж кажу, на глибину, це на третю дірку, три, десь три-три з половиною сантиметра виходить. В принципі, сьогодні який срок, там двадцяте чи яке вересня, волога є. Я думаю, що, що, що повинна розкуститися, розкущитися, кущ, да, розкущитися.
Так. Ну так виглядає поле порубане. Ось такий посів. Такий сіємо, тепер можна дивитися, показувати вам. О. Так. Все. Так. Оце внизу у нас тут, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовбів. Якась стовбова зона. І то я вже рішив, вони так по діагоналі, рішив їх засівати отак. Ну, коротше, щоб не обминати їх, а отак засівати. Ось дивіться, як стик іде. Стик у стик. Я, коротше, поставив сівалка шість метрів, я поставив п'ять вісімдесят. Ну це ж без ер те ка, бачите, що ер те ка відсутствує. І сіє без ер те ка взагалі ідеально. Ну для цієї сівалки не знаю, ну дивіться, два-три сантиметра, п'ять, два, ну, погрешно, що там сім скоче, ну нічого страшного. Десь якщо рядок там, це погрешність так. Тут я не знаю, звісно, як з вами я буду сіяти зараз. Ну, зараз якось попробуємо. Зараз ось доїдемо до стовба. Оце я вже з тої сторони тако попід стовбами обсіяв. А зараз треба якось доїхати. Виключити, навірно, автопілот. Виключили. Тепер тако досіваємо. Капець, тут у мене ні побризкать толком, ні. Так, все, опа, щоб стовба, воно, бачите, не заїхати. Так, піднімаємося. Ні побризкать толком, ні посіять, ні скосить. Тоже боїся, щоб... Ну, коротше, ну, раз було, звісно, кри- крилом бабахнув. Крилом цього оприскувача. Їду, їду, щось прогавив. Ну, це було давно і неправда. Ну, колись було разок. Так, їдемо назад. То крило оприскувача. Коротше, там циліндр, а різьба була на два витка. Ну це той же ж оприскувач Богуслав. І ця рі- на крило, де цей просто хлопці молодці, що не докрутили різьбу. Ну, коротше, на два на циліндрі отако вухо це, що на, на циліндрі. Е, на два витка чи на три було закручене. І це спасло. Крилом бахкає, я почув вже, що воно бахнуло. Вибігає, а воно різьбу, коротше, вирвало з циліндра. Ну, нічого такого не зробило, абсолютно. Тільки різьба вирвалася, типа. І пішов ми. І на полі я напільник хорошо, що був, трошки, виходить, різьбу тут заточив. Ну, типа, накрутив. Десь Сантиметрів, сантиметра три-чотири, не пам'ятаю, ну більше накрутив, так як повинно бути. По, повинно було бути. Так, що ми опускаємо, блін. Ну тут усе треба. Бачите, як отут стовпи оці. І, коротше, ремонт такий відбувся на полі. Так, а тепер з вами ще ось дивіться. Бачите, ця бур'яниця ж недобризкане. Ну не буде же тут, як його бризкать, двойна доза. Так, а ну тихо, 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 тихо. Сівалка сіє. Так. сто міліметраж. Ну, та тут прийдеться таку потім. Зараз я оцію отакого, а потім прийдеться вже по прямій, аж воно на одну сівалку, коротше. Так, тут. А тут по цю сторону. По цю сторону. Ну, підемо сюди ось. О. О. Блін, капець. Восьмерки крутить на полі. Воно ж тут і оралося теж таке саме. Такі самі ганджі. Ось, бачите, які борозди. Ну, зато ця сівалка Січ шість, ці борозди їй до одного міста. Зараз дивимося, як осіває. Борозда конкретна. Ну що ти зробиш? Оралося сюди нас. Ну як? А сюди все борозда, аж трактор перевертається. І, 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 і. Короче, поламаю сівалку, блін. Ну нічого, ну дивіться, як подушки класно сработали. Та засіє, засіяла ідеально. Так, вже два стовба тут ось обсіяв. Фу. І так, я ще тепер упоперек сію, бачите, де край. Упоперек сію. Бо цей. Ну, щоб обсіяти стовби нормально. Ну, це ж останній раз зараз обсіваю стовби, а потім вже буду рівно, щоб подосівати між стовбами. Просто тут своя технологія, свій принцип, як його засіять. Так, що в нас? Блін, не, не поставив закраску. Ну, оце ж, бачите, тут можна ставити закраску, щоб поле їдемо, сіємо. Ну, це з вами, я ж кажу, насію. Воно студенче. Так, ставлю на паузу зараз. Так, що, ще рушаємося. Що там Коля бігає щось. А, піддивиться. Так. Опускаємо сівалку.
Так, включаємо, ну бачите, автопілот, ось полоса. А ну. Так, включилося. Тепер рушаємо. Рушаємо. Під гору, звісно. Зразу автопілот свою лінію шукає. Все, поїхали. Ну, важкувато, бо повна сівалка під гору ще конкретно. О, надо було б на втору переключитися. Погано рушив. Коротше, трактору важкувато, бачите. Обороти не набрав. Коротше, погано з вами рушив, я втору переключ... На втору переключимося. О! Що це воно так важко? А! Блін, поняв. Коротше, рычаг, він щось погано вибиває, виходить, то нагрузку, <laughs> коротше, я думаю, що це він не тяне. Не виключив рычаг і, і коротше, дає нагрузку. Тепер він зрозумів. Потужності забрав. І так під гору ще й відсотків п'ятнадцять-двадцять забирає гідравліка. Ну нічого. Це ж я з вами знімаю. З вами можна трошки й і глюк ловить. Так. Що там у нас? Усе нормально, нормально. Фух. Конечно, треба було сіяти отак все поле. Получається, все одно ще палки терчать. Ну, іменно що трошки буває наштрикається там сівалки отам. Ну, звісно, якщо б проїхали б навстречу, не рубали б, а навстречу, як комбайн наклонив, то, то метрів двісті-триста і сівалка б забилася. А так, е, по рубаному, то в принципі, ми ж їдемо, це ось зараз непонятно. А, це ми за шерстю їдемо. За шерстю, да, ось палки лежать, де не побив каток, то за шерстю, то, в принципі, нормально. Буває, як їдеш проти шерсті, то, то буває забивається трошки. Десь підзабивається, потім випадає. Ну, коротше, це ж ноутіл. Ну нічого, вже зато ми вже скільки воно, дев'ять і три гектара засіяли.
Трошки глюк зловили. Ми б зараз би третьою. Зараз їдемо скільки? Сім, сім кілометрів воно. Сім кілометрів. А на третій зараз би їхали десять. Ну нічого. Просто ще сівалка ж загружена, там добрива почти, ну, ще п'ятсот кілограм точно є. І цей. І зерна. Звісно, цьому трактору важкувато. Ну, нічого. Ми ж цей трактор купили для чого? Щоб було, в случае чого, для резерву. Ну, треба моточаси підігнати йому. Ви бачите, скільки тільки моточасов за три роки. Чи даже, ну да, це на початку війни купили його. Що він тут посіє сто гектар та й буде стоять. Скільки там тих моточасов піде. Чи мотогодин. Ні, ну гороху ще. Ну, десь, десь йому десь сто п'ятдесят сто шістдесят на гектар посіять. Так, коротше, піднімаємося. Ага, виключаємо автопілот. Піднімаємо сівалку. А ну як він. А, бачите, ви... а тут вибиває. Не хоче підняти. Так. Бачите, раз-раз сигналізація і впала. Ну, то есть ці стовпчики. Сигналізація працює. Я не знаю. На ці сівалки сіяться, як ото кажуть, геть легко-легко. Так, полосу вибираєш. Так, вибрали. Під'їжджаємося мордою, під'їжджають до полоси. Бо хлопці питають, як коли починають сіяти. І опускаємося. І тут може пересіє метра три. Ну, лучше пересіє, чим... Так, сівалка включилася, дивіться. Метра три пересіє. О, так, пішло. Пішли стовпчики, все. Все. О, треба було третю включити. Ну, на ходу включимо. О, третю тепер легко, дивіться як. Бо синхронна коробка. Можна на ходу переключатися. Так, ну що, я вам тут назнімав уже. Ого, скільки. двадцять одну хвилину. Буде що подивитися. Так, ото наш соняшник там. То кукуруза експериментальна, так. Ну, в принципі, дивіться, скільки трактор їде. Бачите? десять. І тут десять, ось, бачите? Все співпадає.
Ну, так що сівалка откалібрована нормально. Так, ну що, всім пока, громадо. Як кажуть, пишіть, коментуйте, сівалка Січ це в модернізованому, модернізованому в- виконанні дуже прикольно сіє. Ще з автопілотом це взагалі. Сидю собі, сидю собі, руки. Руки, понятно, не так гудуть після, після дня. Так, ну що, всім пока. Всім пока.